Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 3 люте, пролітає сніжок. Вийшла я зі своїми собаками на прогулянку. Разом подивимося тут грибочки. Тут колись була фламуліна, я збирала. Пішли. Вперед. Кнопка. А ще десь є в нас Радка. Куди вона побігла? Ага. Ти тут? Ой, де фламуліночка виросла на дереві. Це клен на кленові. Красунечка. Тут сиро. Сподіваюся, щось знайдемо, тому що дівчата розповідали в себе на ділянках, також на таких місцях знаходять грибочки, а там я підійду покажу, там у нас річечка протікає. Щось таке бачу. Напевно, трутовик. Так, трутовик. Ой, який величезний. На ці дні обіцяють мороз. В ліс з сестрою ми зараз навряд чи підемо, тому вийду, пройдуся. Дома сидіти, як ви мені пишете в коментарях, ми не можемо так. Дуже тягне в ліс. Дуже-дуже тягне. Що я бачу? Ах ти красунечка, тут виросла. Фламулінка. Недаром я прийшла, дорогі друзі, сюди. Ой, людоньки, недаром. А це наша річка. Річка Сквирка. І місто назвали Сквира. Є тут флаволінка. А може так пощастить і гливу знайду? Вони маленькі, але я візьму. Ой, а є тут фламулінка, дорогі друзі, тут вона. Вон там, я не знаю, видно чи не видно. Зараз я підійду, там така величезна бачу. Там далі ще є, тут такі гіляки. І вона тут росте.
Ой, я ж до неї доберуся, тому що по той бік ще краще бачу. Ай, красунечка. Ну, ось вона, яка велика, трошки слимачками об'їжджена. Іди до мене, не хочу поламати. І з цього боку, а тут уже вона, ось як бачите, зіпсувалася є. Ну, ось є ще й хороша. Не мерзла, поки що морозу немає. І ось тут вона є. Ай, не даремно я вийшла. Та веде, Берта. Ходімте. Не йди, не йди, я виходжу звідси. У мене тут є місце, де я влітку шампіньйони збираю, ростуть. Ой, ну також фламулінка. Фламуліночка. Які бруньки вже бузина розпустила. А я показувала вам в лісі, там вже навіть гілячки з листям. Тут в нас холодніше ця сторона. Низина тут завжди в мене холодніше. І ось вони. Куди, Берта, не йди в воду, холодно. А, тут стежка, хтось ходить. Ну, от я стою якраз напроти цієї хати.
Людоньки добрі, а що це я знайшла? Глива. Ой, матінко мила, я знайшла гливу. Очам своїм не вірю. Я навіть не сподівалася, що я ходжу за ними. Скільки так далеко ми <laughs> виїздили, скільки лісів, а ось тут вони ростуть. На тобі. Люди добрі, вони ростуть. Потрібно дивитися. Ось річка. Я показувала щойно, де моя хата. Вони вже стали підсихати. Я розумію, що це, можливо, не те, що потрібно, але ж вони тут є, вони ростуть. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки ж їх тут, тепла зима, вологи хватає, і грибочки ростуть. Потрібно ходити, дивитися. Ой, а з цього боку. Що? Що, позбігалися на мій крик, да? Ну, ось така я. А, не знаю, чи щойно чули, як мій півень співав. Щоб ви розуміли, як це я близько від хати. Ой, а он, не знаю, зараз підійду. Фламулінка росте. Може, які в мене тут грибні місця цього року. <laughs> Ага. Боженько, а в річці води немає. Маленький струмок біжить, все. Там далі вже й трава поросла. І що ж це воно буде? Немає снігів, немає дощів. Не один рік у нас уже засуха. Ось так. Ой-ой-ой, там далі бачу таке саме. Все. Підійду. Ось як повинно бути високо вода. А подивіться, де вона. Вон уже пляшки якісь.
Отак. І які очікувати будемо цього року врожаї. Разом подивлюся Іудине вухо. Сестра каже, що тут в мене в березі багато росте бузини, там і на сусідніх ділянках. Постійно каже, біжи, подивися Іудине вухо, я не знаю, яке воно. Поки ми не були в лісі, вона не знайшла і мені показала. І я вам покажу, як воно виглядає, хто не знає. Ось так він виглядає, правда, красиво? Дуже красивий, геть мені як вухо. Я ще не бачила, можливо, я не звертала уваги. Радка, що ти їсиш? Що ти знайшла? Ану виплюнь, іди сюди. Іди сюди, сказала. Диви, гамно мале. Радка, іди сюди. Фу! Ось собаки, слухняні, не то, що ти. Гімнюки малі, геть не слухають. Так, Танюшка, щоб ти на мене не кричала, що я філоню і не ходжу, не дивлюся у бузину. Ось, немає. Поки що немає. Буде, покажу. Зато фламулінка є. <laughs> Он виглядує маленька. Ну, я не полізу, вона геть малесенька, хай росте. Виросте, не виросте. Не хочу туди лізти. Ой, тут велика фламуліна, подивлюся до неї. Я де бачу, що маленька, навіть не підходжу, тому що взагалі маленька. Трошки взяла, у мене немає такої багато назбирати тут грибів. Хай вони. Ай, гарна, велика сім'я в снігу, а ці примерзли. Берточка, ти чекаєш мене, поки я грибочки збираю. Куди йти? Туди, де чистіше, чи тут? Ти де була? Ану, давай, знімай штани, бить буду. По попі зараз дам. Я ж її так не догнала. Вона щось ж знайшла. Насварись, Берта, на ній перевіряє, нюхає, нюхає, що вона їла. Молодець, Берта. Радка, не можна хватати все підряд, отравитися можеш. Ну, а тут під верхом фламулінка мерзла, а внизу, можливо, затишок чи що, не розумію. Тут вона не мерзла. Боже, бачите, це вже бузина. Ще трошки. А це клен. Ну, зараз будуть морози, то, можливо, трохи призупинить ріст.
Мені писали в коментарях, де такі ліси, що падають дерева. Ось зверніть увагу, вони скрізь так. В кожному лісі, де ми були, лягають дерева. Десь з краю, десь потрібно далі зайти. Ось і скільки було багато. Фламуліна, оксамитова ніжка. Шляпа велика. Я ці не буду рвати, це я вам показую, яка була гарна, гарна велика сім'я. І зимній пенічок. Сонечко виглянуло, від снігу й сліду не лишилося. Це такий сніг. Можливо, ще буде. Небо чисте-чисте, ні хмариночки. І вітер здійнявся. Пішли, Берта. Додому. Ходімо додому. Ходімо. Грибочків назбирали, погуляли. Можна йти додому. Да? Ай, хороші. От ми й дома. Дим з труби йде. На сонечко грієтесь? <laughs> Я вже бачила, чесночок і цибулька сходить. Ось чесночок, він уже зверху. Кнопа, не ходи. Не ходи. Це ж часник. Тікай. А там далі на сонечку ще краще. Буде мороз, трошки підморозить.
Що, Берта, не відкривають, ні? Будемо завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі. Заходь, а я піду гриби чистить. Зараз вас покормлю після прогулянки. Йди, Кнопа, йди.